Слава Україні! Друзі, у цьому відео покажу вам рецепт маринованих огірочків. Огірочки виходять хрумкі, ароматні. Дуже-дуже смачні. Раджу вам приготувати. Тож починаємо. Для цього рецепту нам потрібні свіженькі маленькі огірочки. Добре помиті. Також нам потрібні півлітрові баночки, вже чистенькі, помиті, 8 штук. У кожну баночку накладаємо по одному зубчику часнику. Додаємо кріп, гілочку, по листочку хріну, по листочку смородини та по листочку із вишні. Також у кожну баночку додам по одному горошку духмяному. А ще обов'язково додаю по одній гвоздичці у кожну баночку. І у кожну баночку накладаємо маленькі огірочки. Накладаємо щільно, повинні влізти усі. На ці 8 баночок пішло 2 кг 100 г огірочків. Готуємо маринад. У каструльку наливаємо 1,5 літри води, додаємо цукор 200 г, додаємо сіль кам'яну 80 г та ставимо на вогонь, постійно помішуючи. Доводимо до кипіння. Закипіло, тож вливаю сюди оцет 9%, 100 грамів. Перемішуємо. Як тільки воно закипить, одразу вогонь вимикаю. І тепер обережно маринад розливаю по баночкам. Використовую для цього ось таку велику ложку. Маринад наливаю по центру баночки, а саме на огірочки, щоб баночка не лопнула. Маринад розлили, кришечками баночки накрили і залишаємо так на 15 хвилин відпочити. Тим часом підготуємо воду, в якій будемо варити баночки. На дно каструльки застелила рушничок і налила сюди води та нагріваю до гарячого стану. Через 15 хвилин поставлю сюди баночки. По 4 баночки у каструльку у мене вміщується. Обережно переставляємо баночки у каструльку і доводимо до кипіння. Кип'ятити потрібно 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин, баночки виймаємо з води, міцно закручуємо та перевертаємо. Перевертаємо їх до гори дном. Баночки накриваємо рушничком і залишаємо так до ранку. Ось такі огірочки в результаті маємо.
Вийшло 8 півлітрових баночок. Зберігати раджу у прохолодному місці. Це може бути погріб або ж шафа на кухні.
О, Назар, диви, що в мене є. Огурчик. Диви. Смачно. М? Ти скоро виростеш і будеш їсти.